Купила зелену картку, зекономила на жабо, і жаба не давить.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fences сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що Аладдін таксує, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.
У 2022 році я відчула, що таке справжній жах. Мене почала мучити тривожність, постійна напруга та страх, а раптом завтра стане ще гірше. Не спала ночами. Була роздратована. Я не могла зібратись та відновити контроль над своїм життям. Впоратись зі стресом на фоні тривожності мені допоміг Квайт. Квайт заспокійливий. Квайт допомагає здолати стрес та заспокоїтись. Квайт заспокоює і на душі стає легше.
Дікло, діклосейф. Ти ба, мабуть, щось дорогуще від болю намазав. Ні, гелі сейфу. Діклосейф.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Це ти. Давай поговоримо про тебе, коли у тебе першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе дещо особливе. Двохфазні льодяники Бронхалик з ароматною рідкою начинкою містять екстракти чебрецю та ісландського моху, володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. А тепер спробуй! Бронхалик від кашлю льодяник.
Не спиш?
Не спи.
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно.
Виспалась, дякуючи Мелані.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Німіт Гель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Позбуваючись стресу, чи помічали ви, що після деяких заспокійливих препаратів наче вата у голові? Зустрічайте сучасне заспокійливе «Бестія», що містить комбінацію натуральних компонентів для заспокоєння нервів та ясності розуму. «Бестія» – заспокійливе для активних людей. Інновації для здоров'я нації.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Перший починає працювати першим. Відновлення по Україні. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.